Всім привіт! Тема на сьогодні Ньорд. Ньорд детально. Ньорд – це архетип зрілої матеріалізації, не магія бажань, не вибух удачі, а довгий стабільний потік, який не зникає, його енергія приходить після Фреї та Фрейра, коли бажання вже усвідомлені, а серце не в хаосі. Архетипний рівень. Хто такий Ньорд насправді? Ньорд – це бог моря, вітру, торгівлі, морських шляхів і достатку. Але глибше це закон обміну. Що віддаєш, те й повертається. Як дієш, так і тече. Він не карає і не нагороджує, він вирівнює. Тому з ним не працює жадібність, не працює хаос, не працює «дай мені, бо я хочу». З ним працює ритм. Психологічний портрет Ньорда в людині. У плюсі внутрішній спокій щодо грошей, довіра до процесу життя, стабільна самооцінка, здатність будувати довгі цикли доходу, фінансова зрілість, не імпульси, а система. Людина з активним Ньордом не панікує, коли гроші на паузі, не спалює себе ривками, не боїться ставати, ставити адекватну ціну. У тіні. Очікування, що само прийде, залежність від зовнішніх потоків, клієнтів, партнера, удачі, страх конкретики, ціни рамок планів і пасивність під виглядом довіри Всесвіту. Це важливо. Ньорд не про пасивність, він про спокійну дію без надриву. Де він живе? В тілі та енергії. Живіт, маніпура, фінансова опора, ноги, заземлення, стабільність, дихання, ритм, хвиля. Якщо є тривога за гроші, страх втратити, нестабільний дохід, Ньорд або неактивний, або у тіні. Ньорд і гроші – ключовий момент. Ньорд не дає швидких грошей, він дає регулярний дохід, повернення клієнтів, повторювані продажі і стабільний попит. Це бог підписок, довгих проєктів, системної роботи і повертаються знову. Саме тому він ідеальний. Як активується Ньорд по-справжньому? Не активується проханнями, ритуалами дай і хаотичними діями. Він активується регулярністю. Краще двадцять хвилин щодня, ніж п'ять годин раз на тиждень. Структурою, чітка ціна, чіткий продукт, чіткий ритм. Заземлення. Тіло, побут, фінансова ясність. Малими кроками, без ривків і надриву. Практика входу в архетип Ньорда. Час будь-коли, краще ввечері. Стан, спокій. Потрібно закрити очі, уявити спокійне море, відчути, як хвиля приходить і відходить. Дихати у живіт. Внутрішня формула не вголос. Я в ритмі, я в потоці, моє приходить і залишається. Після практики зробіть одну реальну дію. Встановіть ціну, пропишіть продукт, визначіть графік. Без дії Ньорд не закріплюється.
Поєднання з іншими богами. Послідовно. Фрея – це бажання і цінність. Фрейр – енергія росту, Ньорд – стабільний потік, Тор – дія і захист, Тюр – чіткість і відсікання зайвого. Доросла лінія сили без хаосу. Як архетип Ньорда проявляється у сучасній людині? Ньорд у двадцять першому столітті – це внутрішня фінансова зрілість і ритм життя, коли людина вміє жити в потоці без хаосу і надриву. Його видно не за словами, а за стабільністю результатів. Поведінкові маркери. Як це виглядає? У плюсі регулярність, людина робить мало, але постійно, спокій з грошима, немає паніки навіть у тихі періоди, довгі цикли доходу, підписки, повторювані клієнти, повернення, адекватна ціна і ритм, режим, графік, відчуття вчасно. Типовий образ – фахівець, творець, який повільно, але стабільно нарощує дохід і репутацію. Психологічний рівень у плюсі – довіра до процесу життя, внутрішня опора, я впораюсь, терпіння без самозради і здатність чекати врожаю. Внутрішня формула «моє приходить у своєму темпі і залишається», у тіні. Очікування, що якось саме складеться, уникання конкретики, ціни, домовленості. Пасивність під виглядом духовності, залежність від зовнішніх потоків, фінансова поведінка. Активний Ньорд – стабільний середній дохід без різких провалів, поступове зростання, а не гойдалки, фінансова дисципліна без жорстокості і здатність утримувати гроші. Неактивний, у тіні, доходи хвилями, то є, то ні, гроші приходять і швидко йдуть, страх називати ціну і емоційні фінансові рішення. Тілесний прояв, ноги, заземлення, стійка хода, впевненість, живіт, маніпура, спокійна сила без напруги. Дихання рівне, глибоке. Якщо часто є тривога за гроші, напруга в животі, відчуття нестабільності, тоді архетип Ньорда потребує активації або, чи, або очищення від тіні. У стосунках і роботі не рятує і не тягне інших, вибирає надійних партнерів, цінує домовленості, не входить у хаотичні союзи. Ключ – стабільність важливіша за драму. Відмінність від схожих архетипів. Фрейр – ріст і потенціал, Тор – сила і прорив, Ньорд – утримання і потік. Якщо Тор пробиває, то Ньорд закріплює. У творчих і духовних людей Ньорд проявляється як здатність монетизувати практику, відчуття міри, не вигоряти, стабільна аудиторія, довіра людей з часом. Короткий підсумок. Сучасний Ньорд – це людина, яка не метушиться, не живе ривками, будує надовго, дозволяє достатку залишатись. Плюси архетипу Ньорд у сучасній людині. Ньорд у плюсі – це зріла стабільність, не ривки і не азарт.
а потік, який приходить і залишається. Фінанси і матеріалізація. Стабільний дохід без гойдалок, отримання грошей не зникають одразу. Повторні клієнти, підписки, адекватна ціна за свою працю, довгострокові проєкти замість разових спалахів. Психологічні плюси: внутрішній спокій щодо майбутнього, довіра до процесу без інфантильності, терпіння без самозради, відсутність фінансової паніки, здатність чекати врожаю. Поведінка і стиль життя. Регулярність. Мало, але постійно, чіткий ритм і графік. Мінімум хаосу, максимум простоти. Рішення без драм і крайнощів, вміння жити вчасно. Тіло та енергія, відчуття опори в ногах, спокійна маніпура без затисків, рівне глибоке дихання, менше стресу, більше витривалості. Стосунки та партнерство. Вибір надійних людей, чіткі домовленості, відсутність ролі рятівника, стабільність важливіша за драму, творчість і духовна реалізація. Монетизація без вигорання, постійна аудиторія, що повертається, зрілі межі між давати і брати. Практика стає справою життя, а не виснаженням. Головний плюс суть. Ньорд у плюсі дає не багато і швидко, а достатньо і надовго. Це архетип тих, хто будує, а не виграє. Мінуси, тінь архетипу Ньорду сучасній людині. Ньорд у мінусі – це застиглий потік, море ніби спокійне, але нічого не рухається. Гроші, можливості і енергія ніби є поруч, але не заходять у життя. Фінансові мінуси, пасивне очікування, воно саме прийде, залежність від зовнішніх потоків, страх називати ціну або брати оплату, гроші приходять і не затримуються, відкладання фінансових рішень, психологічна тінь, внутрішня інертність, уникання відповідальності за матеріальне, плутання довіри з бездіяльністю, страх конкретики, договори, рамки, плани, схильність пливти за течією, навіть коли течія не туди, поведінкові прояви, відкладання дій на потік, відсутність чіткої структури, хаотичний трафік, графік, складність із регулярністю, застрягання в комфорті без росту, тілесні сигнали, відчуття ватних ніг, нестійкість, затиснутий живіт, маніпура, поверхневе дихання, втома без причини, млявість, апатія у стосунках і роботі, терпіння замість дій, дій, потерплю ще, утримання старих неживих зв'язків, залежність від партнера або системи, страх вийти з безпечного, але пустого союзу. Духовна пастка Ньорда. Я довіряю Всесвіту, але насправді я боюся взяти відповідальність. Це тонка, але дуже поширена тінь. Від чого лікується тінь Ньорда? Чітким ритмом, Малими, але регулярними діями, фінансовою конкретикою, заземленням у тілі і відповідальністю за результат. Ньорд у мінусі – це не бідність, а застій. Є потенціал, але немає руху. Порівняння архетипів Ньорд із Одіном. Це два різні типи сили, вони не конфліктують, але працюють на різних рівнях життя. Суть архетипу. Ньорд – це є потік, стабільність, матеріалізація, що посіяв, те стабільно росте, про утримання і закріплення. А Одін – це знання, жертва, ініціація, щоб отримати, треба втратити, про прорив і зміну рівня. Гроші і реалізація. Ньорд – регулярний дохід, повторні клієнти, система підписки, довгі проєкти. Гроші залишаються. Одін – гроші приходять через знання, інсайти, ривки, а не стабільність. Може дати все або нічого. Гроші часто йдуть на навчання і у жертву. Одін відкриває шлях, Ньорд його закріплює. Психологія. Ньорд – це спокій, довіра до процесу, терпіння, опора в тілі. Одін – внутрішній вогонь пошуку, неспокій, питання, сумніви. Самотність мислителя, сильний ментальний тиск, тіло та енергія. Ньорд – це ноги, живіт, дихання і ритм, заземлення. Одін – голова, очі, нервова система, перенапруга менталу. Духовний шлях. Ньорд – це є духовність, вбудована в життя. Практика веде до доходу, а це все веде до стабільності, без фанатизму. Одін – ініціація, глибокі практики, руни, жертва, часто через кризу або втрату, тінь архетипів, Ньорд у мінусі. Пасивність, застій, очікування, само прийде. Одін у мінусі – саморуйнування, втеча в знання, втрата контакту із тілом і грошима. У сучасній людині людина Ньорда будує, не поспішає, має стабільний попит і дохід, менше драми, більше ритму. Людина Одіна шукає, часто міняє вектори, йде через кризи, знає більше, ніж заробляє. Головна різниця. Одін відкриває двері, Ньорд робить так, щоб двері більше не зачинялись. Коли який архетип доречний? Коли у пошуку сенсу, знань, ініціації, тоді потрібен Одін. Коли ви хочете стабільності, доходу, закріплення, тоді потрібен Ньорд. Найсильніша формула – Одін в балансі із Ньордом. А на сьогодні це все. Більше інформації ви зможете знайти на моїх каналах YouTube і Telegram. Посилання знайдете у шапці профілю. Всім дякую!